Вчора. Вчора. Те, що робили зі мною на цьому танку вчора, це можна порівняти з тим, як п'ять потних, здорових, волосатих мужиків тарабанять мене в сраку палками з цвяхами. Потім б'ють ногами, скидають з п'ятого поверху, обсцикають і повторяють так двадцять один раз. Оце, в принципі, те, що вчора зі мною робив рандом, і ця гра вчора на цьому танку. Е, вчора мене кидало на всі карти, тільки не на ті, які треба цьому танку, на всі абсолютно, на всі кончені. Два рази Маліновка, три рази Кале-, Карелія, два рази Редшер. Е, просто це танк, якому всього не вистачає. От просто взяти будь-який його аспект, і там не хватає. Гармата, комфорт, десь рухливість, навіть бронювання. Ти на ньому граєш і розумієш, що ну от не вистачає йому. Танк, який я в свій час вкачав виключно через зовнішній вигляд, а він мені дуже зайшов. Танк, який хтось вважає токсичним, а хтось лютим шматком лайна. Загалом, об'єкт сімсот п'ять А і що він із себе уявляє в дві тисячі двадцять четвертому році. От з однієї сторони в нього є альфа, а з іншої це все, що в нього є. Причому це не класичні сімсот п'ятдесят альфи, це шістсот п'ятдесят. При цьому Д П М при повному фарші навіть в три тисячі не заходить. Стріляємо ми базовими бронебійними снарядами, двісті п'ятдесят шість пробиття, дев'ятсот метрів в секунду летять. І в цілому, як для базової бебехи, це нормально. А от кумулятив пробиває триста сімнадцять. Летить так само. І триста сімнадцять, причому кончений кумулятив, для танку з поганою стабілізацією і поганим зведенням, а у нього погана стабілізація і погане зведення, ну таке. А ще заднє розташування башти. І вниз гармата гнеться на п'ять градусів. Це жопа. Це настільки некомфортно. Е, цей танк настільки некомфортний в плані постріляти, що аж страшно. І хоч би альфа була вже сімсот п'ятдесят, а так вам може вилетіти, наприклад, чотириста дев'яносто. Це якщо ви попадете. Ну, в цілому рухливості йому вистачає, да, їде він сорок в базі, і він її набере, не одразу, звісно, але набере. Е, крутиться теж непогано, тут питань немає, але враховуючи, що це важко броньований танк. І от до його бронювання, ні, воно хороше, але до нього є питання. У танчика в базі дві тисячі чотириста п'ятдесят хп, і як для такого танку це мало. Ну реально мало, як для такого танку, це вважається надважкий танк. Ну мало, ну що це таке? Ну, фіг з ним. ен ел де, воно у нас сто сорок міліметрів, і це класне ен ел де, тому що під кутом воно дає... А, ну, слухайте, якщо він стоїть отак от перед вами, наприклад, воно дає двісті сімдесят міліметрів, і це жорстко. Це класне ен ел де. Це прям, ну...
Одне із найкращих нижніх листів, в принципі, в грі. Ну, не прикопаєшся взагалі, просто ідеально. Ідеально, що якщо так стане, то все, без питань. А от до В Л Д є питання, тому що воно сто сімдесят п'ять під кутом, ну таким, ну таким, непоганим, в принципі, але, ну, от е, стоїть він перед вами, і отут в нижній частині двісті сімдесят міліметрів. От тут так, от так, двісті шістдесят сім, двісті там трохи вище, двісті дев'яносто. Але сам факт, що, ну, бляха-муха, якесь таке ен ел де не дуже надійне. Якщо ми візьмемо кумулятив того ж сімсот п'ять А, от той же сімсот п'ять А в клінчі, наприклад, от, буде сюди пробивати ледь не кожним шотом. Мило, мило, прикольне В Л Д, прикольне. Ну окей. А в нас є щічки, вони під прямим кутом не пробиваються. Борт, сам по собі борт сто міліметрів. І як для такого танку, знову ж таки, а, ну таке, це, знаєте, от борта не ІС чотири. От ІС чотири це еталон бортів, а сімсот п'ять А, ну щось, ну таке. Ну таке, але цей танк має танкуватись бортом, да, все про це каже. У нас тут є екранчики, бачите, отакі от вони є, отут же е, буде двісті міліметрів, отакі от, да. Трохи вище, правда, вже буде сто вісімдесят, але це таке. І от, от коли він стає бортом, танкує, да, ховає ен ел де, там башту виставляє, питань немає, це круто. Це реально круто, але <laughs> є одне але. Ай, це оця кришка. І вона, бачите, отут, отут з цієї сторони, вона так, вона нижча, ніж оця. І хто знає, хто знає, а танчик доволі низенький, і хто знає, е- сюди пробивають. Хто знає, ну це якщо попадають, да, воно маленьке, ця, ця зона маленька, да, і кумулятив якийсь, або танчик з калібром більшим, ніж сто двадцять міліметрів, сюди пробиває. Знову ж таки, танчик низенький, дуже багато всяких високих танків. І, наприклад, якась Емельєха п'ятдесят четверта сюди, ну, може попадати там через шот два три, але може. Це якщо вона знає, що сюди можна пробивати. Це якщо вона знає. Вона не ховається, от бачите, якщо ви так станете, ця зона не ховається. Але, знову ж таки, ви можете там просто качатися туди-сюди, туди-сюди, якщо хіба що вас зловлять на розкачці. От ви там хопа так довернули, хопа, сюди попали. Ну це таке, сюди рідко стріляють, рідко, але хто знає, той стріляє. Знову ж таки, в нас є мод прикольний, який показує, куди пробивати. Поводили, поводили, ага, пробиваю, пульнув, все. А, і це ще не всі нюанси. Да, коли він стоїть отак, питань немає, він дуже класний, він танкує, там, взагалі питань немає. Але варто вам хоч трохи довернути борт. Ну от, наприклад, отак. Іса четвертого Не проб'ють, коли він буде стояти отак. сімсот п'ять А пробивають сюди, в каток з дамагом. І отак от повели, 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 повели. І практично от в цю всю зону його пробивають. Да, сюди не проб'ють, тут екран. Але на чорта сюди стріляти, коли можна стріляти сюди. Майже у кожного є мод, який показує оце от пробиття. Зелененьким посвітилось, все, стріляє, пробив. Довольний. Тому назвати борта об'єкта сімсот п'ять А прямо от щоб класними, ні. От ІС чотири це еталон. сімсот п'ять А, ну таке. Ну таке. Хоча, да, якщо не перекручувати, якщо правильно відігравати, да, вас ніхто сюди не проб'є. Але це не відміняє, не відміняє того факту, що борта в нього, ну, скажімо так, не такі, як хотілося б, але непогані. Е, до речі, оця от щічка, вона дуже сильна, навіть якщо ви стоїте отак от бортом, ну хіба що кумулятив якоїсь Ягі сто вас сюди може пробити в цю щічку, е, і то не факт, ну або там якийсь кумулятив, там не знаю, там два шість вісім кумулятив, ВАЗік китайський кумулятив, ну такі всякі ПТСАУ на голді. В цілому корпус, ну, а, ну і кришка корпусу, вона тридцять сорок міліметрів, що означає, що або там кумулятиви з хорошим пробиттям, або підкаліберні бебехи з калібром гармати більше, ніж сто двадцять міліметрів, вас сюди будуть пробивати по правилу трьох калібрів, але, ну, сюди, от, наприклад, мені сюди, ну, я не пам'ятаю, щоб стріляли. Сюди пам'ятаю, сюди ні. Башта, от, башта вважалась в свій час, та й зараз однією з найкращих в грі. Проблема тільки, що з мінус п'ять із заднім розташуванням башти від неї ж треба десь стати, але це таке. А і отак поводиш, ну слухайте, ну ні одна гармата в грі не візьме, ну ні одна, маска просто не пробивається, взагалі ніяк. Кришка шістдесят, а з бортів там просто щось нереальне, така форма, яка ж вона гарна. Але, знову ж таки, ми повертаємось до того, що сімдесят відсотків боїв ви будете грати виключно з десятками. Проти ПТСАУ на голді. Так як в рандом практично весь на голді, а навіть триста п'ятдесят міліметрів, вдумайтесь, це кумулятивом. Тут бебехою, звичайно, буде менше, але ми візьмемо кумулятив. А, і ви вдумайтесь, триста п'ятдесят, триста сімдесят, вісімдесят міліметрів вже не вважається надійно. Мене сюди пробивали. Не раз пробивали. Яга Є сто, Є три, два шість вісім, Вазік. Сюди пробивають.
На голді, звісно, але кількість голди в рандомі нереальна. Тому а, виставитись від башти і думати, що вас прям ніхто не проб'є, не треба. Я його сюди пробивав. І вас сюди будуть пробивати. І мене сюди пробивали. Тому, да, башта крута, да, вона класна, вона тут все шикарно. Рандом помінявся. Рандом помінявся і, да, от, от будуть вас драти. Не завжди, я не кажу, що завжди, да, ви будете виставлятись там проти дев'ятих, восьмих рівнів, да, це все клас, це все круто, вас не будуть пробивати, але вийде якийсь Яга Е сто, знову ж таки, там Е три, Е чотири, попаде. Повірте, по вам попаде. Ви, може, по ньому не попадете туди, щоб його пробити. По вам попадуть, по мені попадали, повірте. А ще танчик дуже любить погоріти в лоб, ну це вже я до корпуса переходжу. А, ну, так як він в В Л Д пробивається, а в В Л Д він пробивається доволі часто. Да, він стоїть там дев'яносто відсотків випадків отак, і тут же буде там триста десять, там і більше і так далі. Але він все рівно пробивається в В Л Д. Пробивається. Він в Н Л Д так не пробивається, як в В Л Д. Тому а, в більшості випадків йому треба стріляти саме в В Л Д, оцю його нижню частинку. Які в нього очки добрі, правда? А, і якщо ми підводимо підсумки по бронюванню цього танку, ну воно то непогане, да, воно навіть хороше. Але ну до чого ми дійшли? Що навіть отаке от бронювання вже вважається далеко ненадійним. У вас будуть бої, де вас не будуть пробивати в принципі, ви будете танкувати бортом, все шикарно, все круто. А будуть бої, де вас будуть драти всі і вся. Тому назвати це бронювання якимось прямо от надійним чи токсичним, ні, воно класне тільки в одній ситуації. Ви сховали Н Л Д, ви сховали В Л Д, ви виставили тільки от частинку борта, виставили башту, стріляєте, все. Але це лише одна ситуація. А тепер давайте уявимо, що вас кидає там на всякі Карелії, Редшери і всяке таке подібне лайно. А не на Енські, Хіммельсдорфи і так далі. На таку велику машинку нам дали всього чотири гачіста. Навички на ваших екранах, ну і польова. Перше ліво, друге право, третє ліво, четверте або ліво, або нічого, і п'яте можна ліво, а можна нічого. Ну і обладнання. Значить, дивіться, це класично досил і загартування або звичайне, або експериментальне Т три, тому що він горить в лоб, а бронювання В Л Д ви бачили. А от третім слотом... Ні, не так. Взагалі, за останній час я два рази робив фатальну помилку. Першу, це коли в сумнівному ларьку в тридцятип'ятиградусну жару взяв шаурму.
А другий раз, коли поставив на сімсот п'ять А турбіну. Як ви могли здогадатись, і в тому, і в іншому випадку я добре так обісрався. Тому третім слотом ставити виключно стабілізатор, і причому краще поставити боновий стабілізатор. В нього не така стабілізація, щоб відмовлятись від стабілізатора, тому що і так, і так буде хріново, ні. Тому, коли поставити боновий стаб, стане, ну, приємніше. Того що, ну, з турбіною він прям жесть. Ну, можете подивитись, є стрім на каналі. Е, я думаю, після нього ви не захочете, в принципі, грати без стабілізатора. Гілка прокачки починається з восьмого рівня, і на восьмому рівні ІС М. Крепкий танчик, прикольний, правда, прикольний він, коли ви вкачуєте топову башту, тому що стокова башта то просто жесть і кошмар. Танкує, їде, стріляє, те саме і об'єкт сімсот п'ять А. Дев'ятий рівень, та сама десятка, тільки з балансом на дев'ятку. В цілому є гілки прокачки набагато гірші, є набагато кращі, ну, типу, просто непогана, середня. Танчики ідентичні по геймплею з тими самими перевагами і болячками, що і десятка. А якщо ви качали об'єкта два п'ять сім, то на дев'ятці вам буде одразу відкрита гармата на чотириста сорок альфи. сімсот п'ять А боїться двох речей. Перше — це рельєф, де треба опускати гармату. Друге — ПТСАУ на голді. Ніяких рельєфів, ховати ен ел де, ве ел де, танкувати бортом. Все. Йому важко. Особливо, якщо вас буде кидати, як мене, на всякі Карелії, Речери і тому подібну срань. А коли Хіммельсдорфи, Енські Руїнберги і так далі, оце да, він любить. Тільки вас кидати так не буде. Ну ви ж не підкручений стрімер. І я теж не підкручений стрімер. Поки. Загалом танчик може в розмін. Танчик може тримати направлення в більшості ситуацій, якщо не помилятись. А от його бронювання, враховуючи, що він грає більшість боїв з фул сетапом десяток і більшість грають на голді, подекуди втрачає сенс. Взагалі, сильно броньованим танкам зараз тяжко. Дивлячись на сетапи, як і будь-який надважкий танк, сімсот п'ять А залежить від карт, сетапів і так далі. Тому доволі часто ви будете горіти з того, який він некомфортний, як його пробивають і так далі. Але коли він потрапляє на хорошу карту, в хороший сетап, може грати агресивно, розмінюватись, а ще якщо якийсь там, не знаю, Енськ, кайф. Він мені подобається. Я люблю такі танки. Але рандом на десятому рівні став настільки уродським, що от таким танкам тяжко. Коли в сетапі два-три важких танки, а все інше це ес те, які всіх виносять або вмирають за дві хвилини, або пе те, які на голді пробивають вас навіть в лоб башти, А, ну і арта, куди ж без арти. Багато ситуацій, де він класний, танкує бортом, ви цар і бос, а лише більше ситуацій, де вам треба постійно їхати, тому що турбобій, ви не виходите зі стану від арти, якісь Е чотири чи Яга Е сто дерева соло башти, а ваша гармата не опускається, тому що заднє розташування башти і мінус п'ять градусів. Танк то добре збалансований. Рандом на десятому рівні. Кончений. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ссылка на телеграм-канал в описі, ну а я пішов.